Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні ми у Львові знаходимося на автомайданчику Iron Cars, що знаходиться в передмісті Львова, це Сокільники, вулиця Наварійська, 2. В досить зручному місці при трасі, поблизу знаходиться магазин з продажу автозапчастин Option Auto. Ось тут. Та? Давайте подивимося, що нового у хлопців з'явилося в продажі та які ціни. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які хочете бачити авто в наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом. Гарного всім перегляду, друзі. Так, перший автомобіль Volkswagen Passat з Америки. Так, глянемо, що по опису. Це 15 рік, 164 пробігу. Контакти видно гарно. 11 700 ціна, торг, звичайно, що присутній. 1,8 бензин на автоматі. Тут, до речі, звичайний класичний гідротрансформатор. Самий надійний рахується. <clears throat> Так, дивимось по салону. Чистий охайний салон. Так, є. Кого цікавить детальна інформація, телефонуйте до хлопців, вам нададуть повну інформацію щодо там пошкоджень, відновлення, обслуговування і все решта. Так, поруч Jeep Cherokee. Офіційний. Так, 13 рік, 250 пробігу. Повний привід, 3.0 дизель на автоматі. 19 750 ціна. Обслужена від власника. Людина купила нову машинку, цю залишила на продаж. Так, заглянемо. Безключовий доступ. Електропривід сидінь, бачимо. Шкіряне мультикермо. Клімат-контроль, коробка автоматична. Темна стеля бачу.
Таких машинок небагато. Хто шукає, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Так, поруч свіженький Тігуан. Семимісний, до речі. Так, 19 рік, 93 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 21 500 ціна, контакти є. На гарних дисках оригінальних. Шкіряний салон з електроприводом. Так, клімат-контроль, підігріви бачу, старт-стоп. Тут також звичайний класичний гідротрансформатор. Так, тут у нас шикарний Mercedes CLA. 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, 4MATIC, це повний привід. 19 750 ціна. Контакти до хлопців на кожному ціннику присутні. Так, є пам'ять сидінь. Так, класна машинка. Також їх не є аж так дуже і багато, як би хотілося. Кого цікавить, телефонуйте. Так, електрокар. Volkswagen ID4 Pro Ace. Це 21 рік, 12 тисяч пробігу. Так, запас ходу 520, 77 кВт. Я так це розумію, що батарейка 77 кВт. 32 500 ціна. Більше інформації уточнюйте, ми заглянемо по салону. Ну, Volkswagen мій фаворит. У мене практично всі автомобілі Volkswagen. Тому мені особисто дуже подобається. Пам'ять сидінь, шкіряний салон. Гляньте, яке кермо. Моніторчик досить такий зручний, бачу. Тут все інформативно. Класні сидіння.
Панорама, темна стеля. Давайте трошки глянемо детальніше. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Так, Lexus в хетчбеку, міський автомобіль. Так, це Європа. У фарах це 21 рік, 1,8 бензин на автоматі. Так, 24 750 ціна, 62 тисячі пробігу, контакти бачимо є. Так, не написали, що це гібрид, наскільки я розумію, це гібридна версія. Досить економна по місту. Так, Mercedes GL350. 13 рік, 3.0 дизель на автоматі. З Америки з мінімальними досить пошкодженнями я дивився. Ціна 30 тисяч. Контакти є, 170 тисяч пробігу. Семимісний. Пам'ять сидінь. Шкіряний салон світлий з якісної шкіри. Люк. Так, кого цікавить, телефонуйте, все вам розкажуть по цьому авто. До речі, хтось сьогодні телефонував, цікавився. Є такий варіант. Потім надішлю інформацію. Так, Тігуан. 16 рік, 95 пробігу. 16 500 ціна. Це 2.0 бензин на автоматі. Контакти бачимо. Салон шкіряний тут. Так, мультикермо, підігріви бачу. Простий звичайний автомат. Автоматична коробка.
Так, Volvo з Голландії. Volvo V50. 9 рік, 190 оригінального пробігу, наголошую, 7900 ціна. 1,6 дизель в максимальній комплектації, контакти бачимо. Так, заглянемо. Класна резина на гарних дисках. Релінги, антикрило, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, шкіряне мультикермо, як нове, без потертостей, без пошкоджень. Так, клімат-контроль, підігріви, люк, форкоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Ford Escape Titanium в класному кольорі такому. Так, по автомобілю 16 рік, 100 тисяч пробігу, 18 500 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Контакти є. Так, шкіряний салон з пам'яттю. От тут пам'ять сидінь. Мультикермо, клімат-контроль. Панорамний дах присутній. Гарний автомобіль з невеликим пробігом. Так, ще з цього боку покажу. Трошки тут місця мало, хлопці мають розширятися. Так, поруч Audi Q5. Один із самих популярних автомобілів по запиту. Так, чорний колір. 11 рік, 212 пробігу, 13 900 ціна, двигун 3,2 бензин на автоматі. Це S-Line. <clears throat> Пам'ять сидінь. Темна стеля, панорама. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Mitsubishi Outlander з Німеччини.
Так, це 12 рік, 14 500 ціна, 2,2 дизель без підфарбувань. 230 оригінального пробігу, тут є вся сервісна історія. Я вже його показував на Карбазарі. Машина без підфарбувань, на зимовій резині, повністю обслужена. Масло, фільтри змінені в Україні. Сидіння в гарному стані, мультикермо шкіряне в гарному стані. Коробка механічна. Є клімат-контроль. На оригінальних дисках, форкоп, парктроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте. І покажу ще поруч Audi Q5 в рестайлі. Так, по автомобілю 17 рік, 2.0 бензин на автоматі, 28 450 ціна, контакти ось тут. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, вам нададуть повну інформацію по ній. Так, що ще хочу сказати. Є багато авто в добротному стані з Америки. Трошки вже наповнюються автомобілями з Європи. Хлопці подобаються тим, що будь-які перевірки. Ви приїжджаєте, хочете, приїжджаєте своїми експертами, хочете, замовляєте перевірку. В нас, в інших немає різниці. Будь-які перевірки вітаються, будь-які СТО. Якщо потрібно, їдемо разом з нами, чи просто їдете з хлопцями, чи своїми майстрами-експертами, перевіряється все, все дозволено. На більшість площадок Львова приїжджаєш, комп'ютер підключати не можна, СТО не можна, виїзд за територію не можна. Тут без проблем. Приїжджаєте, дивитесь, перевіряєте, якщо потрібно, тут гарна траса, є горки, можна проїхатись без проблем. Все перевірити, СТО поруч тут також є дуже багато. Тому, якщо якась машинка зацікавила, телефонуйте, отримуєте повну інформацію, замовляйте перевірку. Всім дякуємо за перегляд.